Історія Саші та світу, що забув небо. Збагачені досвідом спілкування з живим океаном думок та новим артефактом, сферою розуміння, екіпаж «Мрії архітекторів» увійшов у щільну різнокольорову туманність. Навігація стала складною, сенсори працювали з перебоями, але їх вела слабка, ледь помітна аномалія. Світ, який, згідно з даними, мав існувати, але його майже не було видно. Коли вони нарешті пробилися крізь завісу космічного пилу, перед ними постала дивовижна картина. Це була планета, але вона була ніби ув'язнена. Її оточував гігантський непрозорий купол, створений з невідомого кристалічного матеріалу, що блокував будь-яке світло ззовні. На поверхні купола виднілися сліди давніх битв, величезні тріщини та оплавлені ділянки. Схоже на гігантську захисну оболонку, припустила Майя, аналізуючи структуру. Але вона не працює як щит. Вона повністю ізолює планету. Вони знайшли єдиний прохід – невеликий, напівзруйнований отвір, схожий на шлюз, крізь який ковчег ледве зміг протиснутися. Світ усередині був занурений у вічні сутінки. Єдиним джерелом світла були біолюмінесцентні гриби та мохи, що вкривали поверхню, створюючи сюрреалістичний тьмяний пейзаж. Але найдивовижнішим було те, що на планеті було життя. Вони здійснили висадку біля одного з поселень. Їх мешканців, яких вони назвали хтоніанцями, були гуманоїдною расою з блідою шкірою та великими, адаптованими до темряви очами. Вони жили в підземних містах, виходячи на поверхню лише для збору ресурсів. Коли Sasha спробував налагодити контакт, він зіткнувся з несподіваною проблемою. Сфера розуміння, що дозволяла спілкуватися телепатично, тут не працювала. Хтоніанці не реагували на неї. Вони були закритими. Вони виявилися мирними, але неймовірно прагматичним народом. Вони не мали релігії, мітів чи мистецтва. Уся їхня культура була зосереджена на виживанні під куполом. Вони не знали, що таке зірки, сонце чи інші світи. На запитання про небо вони лише здивовано вказували на кристалічну стелю над головою. Для них це і був увесь всесвіт. Ліра, вивчаючи їхню історію з уцілілих кам'яних табличок, зробила шокуюче відкриття. Колись хтоніанці були високорозвиненою цивілізацією, що подорожувала космосом.
Але їхній світ зазнав нападу порожнечих пожирачів, рою космічних істот, що харчувались енергією зірок. Щоб врятуватися, вони активували великий купол, захисну систему, яка мала ізолювати їх на короткий час. Але щось пішло не так, система дала збій. І купол заблокувався назавжди, відрізавши їх від Всесвіту. Минали й тисячоліття. Покоління за поколінням вони втрачали знання про космос, про зірки, про власне минуле. Вони забули й небо. Їхня свідомість, щоб адаптуватися до замкненого існування, закрилася від будь-яких зовнішніх впливів, тому сфера розуміння і не працювала. «Це найстрашніша в'язниця», – прошепотів Sasha. «В'язниця для духу». Він зрозумів, що їхня місія тут не просто допомогти. Їхня місія – повернути цілому народові небо. Але як це зробити? Просто руйнувати купол було небезпечно. Хто знав, чи не повернуться пожирачки? До того ж, раптове сонячне світло могло осліпити або навіть вбити расу, що звикла до темряви. А головне, як переконати їх, що межі їхнього світу існує щось більше? Sasha вирішив діяти поступово. Разом з Броком та Нулем вони почали допомагати хтоніанцям у їхньому повсякденному житті, використовуючи свої технології. Вони створили ефективніші системи очищення води, допомогли розробити нові джерела підземної їжі, вони завойовували довіру не словами, а діями. Ключем до усього стала Майя. Вона, на відміну від дорослих, не намагалась нічого пояснювати. Вона просто почала гратися з дітьми хтоніанців. Вона показувала їм прості речі, як зробити іграшку з дерева, як намалювати на стіні печери квітку, концепцію якої вони не знали. А потім вона зробила найважливіше. Вона взяла маленький світловий кристал з етерії і почала показувати їм театр тіней. На стіні печері вона створювала образи. Ось летить птах, ще одна невідома концепція. Ось росте високе дерево, і ось маленька точка світла, що рухається по темному тлу. Це зірка, тихо пояснювала вона. Діти були в захваті. Вони почали самі створювати історії про зірки, про небо, якого ніколи не бачили. Їхня уява почала прокидатися, і ця креативна енергія Ця мрія почала впливати на дорослих. Sasha зрозумів, що час настав. Він запросив старішин хтоніанців на борт ковчега, який залишався прихований біля шлюзу. Спочатку вони відмовлялися, боячись невідомого, але цікавість, посіяна їхніми дітьми, перемогла. На капітанському містку Sasha зробив просту річ. Він відкрив головний ілюмінатор. Вперше за тисячоліття хтоніанці побачили те, що їхні предки вважали втраченим назавжди. Перед ними у чорному оксамиті космосу сяяли мільярди зірок. Вони побачили свою власну планету-в'язницю збоку, а поряд величний блакитний гігант, навколо якого вони оберталися. На їхніх обличчях був шок, страх, а потім сльози і неймовірний захват. Їхня свідомість, їхній дух почав відкриватися. Повернувшись на планету, вони ухвалили рішення. Вони хочуть повернути собі небо. Sasha і його команда разом із інженерами хтоніанців розробили план. Вони не стали руйнувати купол. Використовуючи серце механізму, вони інтегрували його в системи ковчегу і перетворили на гігантський регульований фільтр. Тепер купол міг ставати прозорим, пропускаючи м'яке, розсіяне світло зірок, а вдень створювати ефект світанку та заходу, поступово привчаючи жителів до сонячного світла. Світ, що забув небо, знову побачив зірки. Це був початок їхнього нового ренесансу. Хтоніанці почали відновлювати втрачені знання, будувати обсерваторії і мріяти про свої власні космічні кораблі. Залишаючи цей світ, Sasha відчував, що вони зробили щось набагато більше, ніж просто поліпшили захисну систему. Вони повернули цілій цивілізації мрію, а мрії архітекторів тепер збагачена не артефактом, а мудрістю цілого народу, що заново вчився дивитися вгору, вирушили далі, до нових, не менш дивовижних куточків Всесвіту.